Вітаю! Виходить пишний пиріг, дуже легкий рецепт з ягодами, використовуйте, які маєте. До ложки смальцю додаю дрібку солі і трохи борошна. І склянку кислого молока. Перемішую. До соди оцет і додаю у тісто. Потім ще цукор, ванільний цукор і ще борошна. Вимішую м'яке тісто і розділяю його на дві частини. Першу частину рівномірно розподіляю у формі. Беру ягоди, в мене абрикоси та ожина, додаю до них цукор і крохмаль. Викладаю на першу частину тіста. І накриваю другою частиною. Добре скріплюю края. Роблю надрізи по колу для прикраси нашого пирога і в центрі. Поки пиріг теплий, змащую його медом, верх пирога стане глянцевим, буде солодким і м'яким. Випікався він десь 40 хвилин, ароматний, високий, з простих складників, по легкому рецепту, стане вам у нагоді до чаювання у сімейному колі. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!